Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас з поверненням Ліги Чемпіонів. І сьогодні ми розбираємо два поєдинки одної четвертої ел че, які відбулися в вівторок. Це матч Арсенал, Реал Мадрид та Баварія Інтер. Здавалося, що ці поєдинки будуть нести більше тактичний характер, тому що це перші матчі, команди мають грати обережно, бо ще є другий поєдинок. І ми побачили, насправді, по перших таймах, що це воно так і було. Тобто, дійсно, ніхто не ризикував, а от в других таймах команди максимально розкрилися. Причому в обох поєдинках, і це виглядало доволі цікаво, вбивче для Реала, тобто читер Райс і Інтер, який зміг вирвати в Баварії перемогу. Ці поєдинки будемо прямо зараз розбирати, друзі. В коментарях пишіть обов'язково, як вам ці матчі. Чи вдавалося вам концентрувати свою увагу на двох поєдинках одночасно? Як на мене, було б доречніше поставити один матч о дев'ятнадцятій сорок п'ять, інший о двадцять другій нуль нуль. Так можна було б цілісно подивитися два матчі насправді, але, на жаль, цього нам ел че не зробили. Тому, друзі, перед початком обов'язково поставте лайк. В цьому відео буде дуже цікава інформація для вас з розбором цих поєдинків. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео та прямі трансляції. А спонсор каналу, друзі, нова ліцензійна ігрова платформа Бетон. Справжня гра тільки на бетоні. Розпочинаємо з матчу, де ми отримали несподіваний насправді результат для першого поєдинку Арсенал Реал Мадрид. Дійсно топове протистояння. Ці дві команди не так часто між собою грають. Востаннє там вони зустрічалися в товариському матчі. Це було в дев'ятнадцятому році. Тобто дійсно цікаво було подивитися, як Анчелотті буде протидіяти Артеті і навпаки. Дійсно, битва тактик нас вийшла в двох поєдинках, тому що е, повні антагоністи одне одному, що Арсенал, що Реал і Баварія Інтер. І в цьому сенсі дійсно було цікаво дивитися по побудові, по, в принципі, складах команд. Звісно, є проблеми і в Арсенала, і в Реала. Вони були. В Арсенала, в принципі, немає нападників. Габріель Джезус, той же Гаверц, вони не змогли при-, прийняти участь в цьому поєдинку, травми. Ну і у Реала теж залишаються проблеми в захисті. Чуамені пропускав гру через перебір жовтих, і Анчелотті зіграв в цьому поєдинку в чотири чотири два. Куртуа зміг зіграти. Шкода, що Лунін травмувався. Да, і він не зміг на лавці посидіти в цьому поєдинку. Ну і Олександр Зінченко, в принципі, на цей матч не з'являвся. Теж шкода, але міг би доєднатися до такої перемоги. Тобто команди дійсно вийшли з найсильнішими своїми складами і з тією побудовою, якою, в принципі, могли дати в тих умовах і в тих проблемах, які в них є. Перед тим, як ми перейдемо до розбору самого поєдинку Арсенал-Реал Мадрид, зараз на екрані ви бачите стилі гри Арсенала та Реалу у форматі радару. Це, в принципі, стиль гри комплексний від Реала і Арсеналу в сезоні двадцять чотири двадцять п'ять. Своєрідний такий футбольний портрет команд, який показує якраз Що в команд виходить найкраще. Так от, розпочнемо з Арсеналу. Ми бачимо, що вони дуже сильні в саме пресингу. Вони можуть і витримувати пресинг на себе, і добре вміють самі пресингувати. Непогано грають в захисті в грі, добре атакують зі стандартів. Ми знаємо, Арсенал дуже сильний саме в цьому компоненті, а Реал Мадрид, в принципі, вдовгу в цьому сезоні демонструє непогану якість захисних дій при стандарті біля своїх воріт. Тобто, фактично, два антагоністи зустрілися. Арсенал добре грає при стандартах в атаці, Реал Мадрид, в принципі, непогано грає при стандартах на власній половині поля. Ну і ми знаємо, в чому сила Реал Мадрида. Це е, елітна атакувальна, контратакувальна навіть гра, швидкий перехід з оборони в атаку, вертикальна гра якраз в таких поєдинках, де Реал грає другим номером. Це той самий матч був, де Реал мав би продемонструвати Мбаппе, Вінісіус, Родріго, шалена швидкість в атаці. В цьому Реал має дуже сильну сторону. Ну і ще в чому вирізняється Реал Мадрид цього сезону, в принципі, там в останніх поєдинках, хороших поєдинках в Лізі Чемпіонів, це е, дійсно неймовірна стійкість до пресингу суперника. Тобто Реал Мадрид вміє терпіти, Реал Мадрид вміє бути е, велику кількість часу в матчі без моментів, а потім вибухати, знаходити простір попереду і забивати свої м'ячі. За рахунок цього Анчелотті, в принципі, брав результати з командами дуже сильного рівня. Але якщо цілісно взяти оцей радар, ми бачимо, що слабких сторін насправді в Реала більше. Арсенал виглядає більш збалансовано. І давайте безпосередньо переходити до самого матчу. Команди розпочали в зрозумілому стилі. Арсенал Мадрид. Арсенал Мадрид, що ти мелеш? Звісно, Реал Мадрид намагався грати другим номером, і схема в чотири чотири два зіграв Анчелотті саме так. Мені нагадало деякі команди в У П Л. Я взагалі буду переводити певні паралелі з нашим чемпіонатом, тому що я його багато дивлюся. Ми розбираємо матчі українського чемпіонату на нашому каналі. Хто не бачить ці розбори, огляди, наші стріми, то обов'язково теж дивіться. Так от, Реал Мадрид мені нагадав Верес, який вміє компактно захищатися і швидко в перехідних фазах вибігати в контратаку. Арсенал нагадував Шахтар. Так от, ну, я думаю, що можна провести таку плюс-мінус паралель. І Реал Мадрид намагався шукати простір, намагався відразу після помилок Арсенала втікати Вінісіус Мбаппе. І, до речі, на самому початку гри в Реала це виходило. Сака помилився в передачі назад, і Вінісіус вибігав в контратаку, намагався на Мбаппе віддати. Сам Мбаппе разів два в таймі першому вибігав хороші контратаки, але його перекривали, плюс удари деякі не досягали цілі. Тобто в Реала е, була контргра, вона працювала, але Реал Мадрид забити з цих моментів насправді не зміг. В Реала за перший тайм було шість ударів, ікс джі з цих ударів був нуль тридцять сім, два в площину. Арсенал теж створював хороші моменти.
В принципі, були подачі. Арсеналу не вистачало дійсно завершення. Тобто в зонах завершення, в штрафному, в воротарській зоні десь гравці, там Меріно, атакувальні футболісти Арсенала не добігали в ці зони завершення при подачах, передачах саме в штрафний майданчик. Але в деяких моментах Куртуа рятував дійсно Реал Мадрид, і Арсенал виглядав краще з м'ячем. В Арсенала були більш небезпечні моменти. В Куртуа чого тільки вартує подвійний його сейф в першому таймі. Тобто в цілому Реал намагався грати за спини захисникам Арсеналу, знаходити Мбаппе, Вінісіуса. Арсенал давив, тиснув, стандартні положення, ми знаємо добре, вони виконували і вміють виконувати, але Реал це все прохавав, і в принципі захист Реал Мадрида працювали. Ми бачимо, що ну більш жирні моменти, хороші моменти були в Арсенала. В воротарській зоні два вбивчі моменти, де із пустих воріт Реал не вперше в цьому матчі, до речі, виносив. Ну і в принципі в Реала особливо таких прям супер небезпечних моментів не було. Ну і на другий тайм Реал Мадрид, звісно, і далі намагався триматися, намагався знаходити десь за спинами своїх футболістів. Але е, я б сказав, що Реал Мадрид не грав прям автобусний футбол, тобто Реал намагався відтісняти все-таки Арсенал з власної половини поля, тобто високо теж таким середнім блоком намагалися грати і залишати позаду Асенсіо. Але це не спрацювало, тому що у Арсенала були стандартні положення. Прямі удари з стандартного положення – це теж фактично стандартне положення. Можна вважати, що це стандарт, як і кутовий, як і люба подача. Прямий удар зі штрафного – це теж в цю когорту ж підходить. І Деклан Райс, ну це злий геній, це просто читер, який зламав цю гру, який просто е- зняв павука в другому ударі, да, зі штрафного. В першому це неймовірно якесь в стилі Роберто Карлоса, якби зовнішньої пробував, а так щічкою викрутив ідеально, з середньої висоти був удар для Куртуа, але Куртуа, ми бачили, без шансів для нього, він навіть не зміг дістатися цього м'яча. Наскільки ідеальне виконання Деклана Райса в цьому епізоді, обвів стінку, там до тридцяти метрів було до воріт, двадцять сім плюс-мінус метрів, і виконання, звісно, майстерне. Після цього Реал просто посипався. Насправді, якщо ми беремо всю статистику за другий тайм, ну, ми бачимо, Реал жодного конструктивного моменту не створив. Реал посипався, в основному, звісно, після другого вже пропущеного голу, тому що перший гол ще окей. Проблема в тому, що другий гол стався на сімдесятій хвилині, і це повністю зламало Реал. І в цьому матчі Деклан Райс зламав Реал Мадрид оцими штрафними ударами, які просто не беруться, друзі, тому що той другий штрафний Райса, ну це просто паука зняв з дев'ятки. Це реально, це, ну, от ви бачили, як відсвяткував Меріно третій гол, от приблизно От так само можна кваліфікувати гол Деклана Райса. Це що взагалі було? Це читерство повне. Знову без шансів для Куртуа, та ще й воротарський кут пробив зі штрафного. Це неймовірне виконання конкретно Деклана Райса, який в стилі Кріштіану Роналдо перший гол святкував, другий гол, в принципі, теж доволі емоційно. Ну і третій гол – це кульмінація матчу. І фактично ми бачимо, що там за п'ять хвилин він стався. Гол Меріно вже з позиційної атаки, де буквально долі секунди. Все начебто було компактно в Реала, Реал все тримав, але Меріно в якийсь момент відходить від Камавінги, Камавінга втрачає концентрацію, втрачає як наслідок футболіста, з яким він міг і мав би грати. Меріно отримає саме в цей момент передачу від партнера, тому що він її попросив, і в дотик на завершення зіграв дуже здорово, внизом в куточок Куртуа поклав. Сказати, що Куртуа тут зловив якісь голи, які, е, ну, знаєте, там е, він мав брати. Ні, виконання тут просто майстерне. І в Райса два штрафних, і в самого Мікеля Меріно. І в Реала, ну, просто крах і повний провальний другий тайм, в якому Арсенал забрав повністю гру, створивши, ну, подивіться, дванадцять ударів, одинадцять в площину. Фантастична влучність у команди Артети саме в цьому поєдинку. Мбаппе перекрили, Вінісіуса також. Беллінгем намагався грати з флангу, зміщувався теж, звужувався, грав з центру, але ми бачимо, що Арсенал зіграв добре позаду. В цьому є сильна сторона Мікеля Артети. Арсенал дуже добре зіграв якраз от з стандартних цих положень, з штрафних ударів Деклан Райс. Ось якраз середні позиції футболістів, де ми бачимо, що Реал Мадрид, ну там з першої до сімдесят третьої хвилини не грав в автобус і, в принципі, намагався грати середнім блоком, накривати Арсенал, не давати їм просто контролювати м'яч на власній половині поля. І вони, ну, в принципі, з цим завданням впорувалися, але ну, в цьому матчі в Арсенала в другому таймі були шалені моменти. Реал Мадрид там два-три рази з пустих воріт Алаба виносив, Куртуа потрійні, подвійні сейви робив. Насправді Арсенал міг забивати в цьому матчі п'ять і закривати всі питання стосовно, стосовно переможця в другому поєдинку. Я думаю, це була просто суто формальність, але в самовіддача все-таки деяких футболістів Реала, Алаба з пустих виносив, Беллінгем з пустих виносив, вона не дала Арсеналу забити більше. І подивіться, от зверніть увагу на Асенсо, наскільки він глибоко знаходився. Його завдання було якраз пулять туди вперед на швидких футболістів, але ми побачили, що цього матчу Реал був набагато слабший. Арсенал, спокійна структура, ми бачимо, через напівфланги грали, і все-таки відсутність профільного форварда не завадила Арсеналу розтрощити, знищити Реал.
Повна статистика від Опти по цьому поєдинку. Ви самі бачите, наскільки були хорошими моменти у Арсенала, але який мізерний насправді ікс джі саме з забитих голів. Тобто моменти, які Арсенал не забив, вони були більш жирними, ніж ті, які забивав Райс. Звісно, позиції от штрафних ви бачите. Ну і гол Меріно, це там ближче до зони чотирнадцятої, це, в принципі, доволі непоганий момент, але там складно насправді було так от влучити, як він влучив. А в Реала жодного прям стовідсоткового моменту за гру нуль п'ять ікс джі, це смішно. І Реал Мадрид програє цей перший матч просто без шансів. І злий геній Деклан Райс, який поклав подвійний штрафний удар, забив з двох штрафних ударів. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, щоб в ЛЧ на таких пізніх стадіях в одному поєдинку забивалося два штрафних одним футболістом. Це неймовірний показник цього центрального півзахисника, тому можна тільки привітати заслуженою перемогою Арсенал, де тактика Реала не спрацювала. Я думаю, що в Реала, ну, <laughs> і так логічно, шансів не дуже багато проти цього Арсенала. Навіть в домашньому поєдинку в три м'ячі це буде надскладно з таким футболом, який демонструє Реал. Реал здатен там в один-два м'ячі виграти, насправді, але щоб трощити суперника, я не думаю, що зараз Реал це може робити і не пропускати ще й позаду. Тому, на жаль, це може бути, скоріш за все, кінцева для Анчелотті в ЛЧ. Ну і, звісно, переходимо до Баварії та Інтеру. Ще один цікавий матч, битва тактик, тому що це Інтер, який вміє добре низьким блоком захищатися, при цьому і створювати моменти, і забивати голи. Команда Інзагі в цьому і унікальна, що вони і захищаються, начебто весь матч там фактично, да? Вміють і м'яч тримати, коли потрібно, і контратакувати, і забивати з мізерної кількості моментів. Баварія Компані — це команда, ну, яка вміє тримати м'яч добре. В принципі, дуже досвідчений Інтер. Подивіться на їхній просто наддосвідчений склад. Це просто, ну, Генріх Мхітарян. От він знак якості. Да, колишній футболіст Шахтаря, основний гравець Інтера, команда, яка грає на рівні одної четвертої Ліги Чемпіонів, команда, яка йде зараз на першому місці в Італії. Баварія теж на першому місці в Бундеслізі з великим відривом. Тобто це найкращі команди своїх чемпіонатів Німеччини і конкретно Італії зійшлися в одному поєдинку. Що ми побачили? В першому таймі ми побачили і гол, в принципі, і ми побачили те, за рахунок чого команди мають грати. Статистика, вона плюс-мінус рівна. Володіння м'ячем навіть було рівне. Інтер, е, єдина різниця, що Інтер його тримав на власній половині поля, в основному Баварія на половині поля самого Інтера, і Баварія грала високо по побудові е, у компанії. Моменти були. Е, найкращий момент Баварії в цьому поєдинку, звісно, у Кейна, це стійка, де він мав забивати. Дійсно, е, захист Інтера Баварія долати Подолати змогла. Але подолати в якійсь мірі, там, реалізувати моменти ні. І Зомер в деяких епізодах теж рятував. Але в цілому ікс джі нуль вісім говорить нам про те, що Баварія мала б забивати в першому таймі. В Інтера ікс джі нуль сорок п'ять. В Інтера один удар в площину, з якого це був гол. Як перший гол Інтера стався на тридцять восьмій хвилині, це була перехідна фаза, це була втрата м'яча, це була виграш, це був виграш в єдиноборства Тюрамом, який розпочав цю атаку. Далі атаку цю розігнали через лівий фланг, далі знову простріл на Тюрама, який скинув на Мартінеса. Цей гол мені нагадав гол Динамо Київ в минулому турі, який ми дивилися в двадцять третьому У П Л, коли забивав Ярмоленко, коли Ванат скидав, Ярмола забив. Схоже десь по стилю, по побудові, але це була, можна сказати, контратака, де Баварія в перехідній фазі не встигла поновити позиції, закрити десь простір, в якому опинився Лаутаро, який отримав цю передачу, який зовнішньою стороною стопи зміг вирізати і обіграти голкіпера. Тобто тут довершеність гри Інзагі в перехідних фазах була продемонстрована. На Баварії продемонстрована, не на аби кому. Тобто це дійсно дуже класний гол фактично в роздягальню для Інтера, де команда, ну так, сто відсотків моментів прям і не створювала. Ось ви можете побачити більш жирні моменти у Баварії, тобто у Кейна з воротарської зони, з лівої сторони ви бачите теж в штрафному майданчику, тобто два, такі три навіть хороші моменти. В Інтера, по суті, мікромоменти були з невеликим ікс джі, забити було там складно, а от момент Лаутаро Мартінеса фактично там з зони дев'яностиметрової, ну це ідеальний був шанс, і вони його забили. І після того, як Інзагі отримав результат, який йому був потрібен, переможний в першому таймі, звісно, Інтер грав ще більш захисний футбол і вже намагався притискатися, звісно, намагалися ловити на контрі, але Баварія набагато більше тримала м'яч уже в таймі другому, набагато більше тиснула на ворота суперника, і Інтер моментів особливих так-то й не мав. І Баварія протиснула аж тільки під кінець. І, до речі, досвідчений Томас Мюллер вийшов замість Сане, там була потрійна заміна, вийшов, виходив Гнабрі, Бо і Мюллер, тобто освіжив десь атаку фланги саме Компані, і це, в принципі, спрацювало. Тобто комбінація Томаса Мюллера знайшли, добре закинули в штрафний майданчик, все-таки протисли. Тому що до цього моменти в Баварії були, і десь відчувалося, що Баварія ну має забити, ну десь не щастить реально з реалізацією, і Баварія таки протисла на вісімдесят п'ятій хвилині, і здавалося, Баварію зараз понесе, і вони заб'ють другий. Но Інтер був би не Інтером Інзагі, якби вони не витискали максимум з матчів. Подивіться на статистику, от саме конкретно другого тайму. чотири удари, три в площину, при володінні тридцять відсотків, при нуль сорок шість ікс джі команда все одно забивала. Перший тайм нуль сорок п'ять ікс джі гол, нуль сорок шість ікс джі е, за другий тайм теж гол. Команда демонструє знак якості. Натомість Баварія цього не демонструє. В Баварії е, перший тайм нуль вісім, другий тайм один вісімдесят п'ять. Вони забивають один м'яч тільки.
От довершеність гри Інзагі і чому я вважаю оцю команду саме фаворитом на, в принципі, виграш Ліги Чемпіонів, тому що вони в всіх фазах можуть грати добре. Вони чітко і дуже класно захищаються, і це їм дає змогу забирати матчі за рахунок також хорошого виходу з оборони в атаку. І вони це продемонстрували і в другому епізоді, який був схожий на перший гол. Тобто другий гол дійсно схожий на перший, тому що це теж контратака, фактично, яку вони могли роз, ем, розвинути, тому що висока лінія захисту фактично на дев'яностій хвилині у Баварії. Лаутаро Мартінес легко її долає. Передача на Карлоса Аугусто, який прориває правий фланг захисту Баварії. Не встигають уже футболісти Компані, і простріл, потужний простріл Аугусто прям влучає Фратезі, і той добивав уже в напівпусті ворота. Баварії молодий хлопчина в воротах, насправді, в них от проблемна позиція. Йому там двадцять один рік, він небагато матчів за Баварію, там кілька матчів відіграв, там до п'яти. До цього він грав за Кьольн, його звідти взяли, і зараз він от, ну, в Лізі чемпіонів вийшов. Сказати, що він десь був винен, ну, перший гол Мартінеса, ні, там виконав, виконавська майстерність. Тут, да, можливо, зіграв би десь краще на виході, але і захист провтикав. Тобто це не голкіперські е, помилки, це все-таки перехідні фази, в яких Інтер грає просто шикарно. Розумієте, це еталонна гра в три центральні захисники, еталонна гра саме в такий захисний футбол, який дає результат в захисті і в атаці. І Фратезі, переможний гол, неймовірні емоції Фратезі, знімання футболки, просто шалені сплеск емоцій всіх, хто дотичний до цієї перемоги в Інтері було. І Баварія вже з цим нічого не змогла зробити, хоча тиснула там останні хвилини, но Інтер на виїзді перемагає Баварію і досягає результату переможного. І середні позиції теж показують низький блок Інтера, показують, що високо, дуже високо грав Тюрам, який намагався скидати, тобто його завдання вигравати боротьбу, скидати там на фланги, підключення якраз флангових футболістів, того ж самого Августо, який сьогодні дуже класно якраз в кінці підключився. Ну і Баварія, ми бачимо, широко намагалися розтягувати Інтер і грали на половині поля суперника, але результату це не дало. Ну і звісно, як не відмітити тут гру Яна Зомера, який зробив шість сейвів непоганих і, в принципі, рятував в деяких епізодах свою команду. Дійсно, голкіпер, і це конкретне придбання трансферне досвідченого кіпера, воно в Інтері спрацювало, не дарма вони зараз е, дійсно фаворити на, за вихід в півфінал Ліги Чемпіонів. Буквально тільки що з'явилася статистика від Опти по атакувальній загрозі від обох команд Баварії і Інтера. Просто зверніть увагу, скільки разів за матч Інтер вмикався. Ну, буквально кілька разів і цього вистачило. В другому таймі, подивіться, два епізоди. Один епізод жирний був на початку, вони намагалися там створити момент забити, і в кінці гри, де саме стався гол. Тобто неймовірна реалізація.
Ну і шанси від Опти, від суперкомп'ютера на те, щоб в півфінал пройти тим чи іншим командам. В Арсенала <laughs> дев'яносто шість відсотків шансів пройти в півфінал, в Реала чотири відсотки, в Баварії вісімнадцять відсотків, в Інтера вісімдесят два відсотки. Хоча я не вважаю таким великим поки що фаворитом Інтер, але дійсно перемога виїзна два один, хоч і в нас, звісно, не впливають голи там, да, виїзні, домашні, але все одно, якби, да, при власних вболівальниках грати набагато легше буде команді з Італії. Тому, е, якщо підсумувати сьогоднішній ігровий день, друзі, несподіваним був для мене результат, саме результат е, і рахунок, напевно, матчу Арсенал-Реал, тому що це прям забагато. Я не очікував, що Реал Мадрид настільки багато пропустить, але хто б міг очікувати, що бляха Деклан Райс сьогодні буде читерить і класти два штрафних удари. Цього мало хто міг очікувати. Тому молодець Артета, його команда другий сезон поспіль досягає одної четвертої фіналу. В минулому сезоні вони вилетіли з цієї стадії. Цього сезону в них дуже великі шанси, надвеликі шанси вийти в півфінал. І це, я думаю, серйозне і важливе завдання буде для Арсеналу виграти, а ну хоча б дійти до фіналу Ліги Чемпіонів. Всі і для цього козирі і шанси є, тому що Арсенал демонструє стабільність в Л Ч, вони обігрують і громлять Реал, а це дорого вартує. Тому, друзі, пишіть, як вам матчі, і сьогодні чекаємо вже, я вночі записую це відео, сьогоднішні поєдинки Л Ч одна четверта це Барселона, Боруссія Дортмунд та П С Ж Астон Вілла. Теж доволі тактичні протистояння, будемо дивитися, спостерігати, як <laughs> П С Ж буде розкривати Астон Віллу і Барселона буде намагатися розкрити Боруссію Дортмунд, але я думаю, що там має вдасться, хоча хто його знає, дійсно. Я сподіваюся, що буде цікаво. Ці матчі ми теж будемо розбирати. Тому, якщо вам сподобалося це відео, друзі, поставте вподобайку, стараюся для вас. Пишіть свої теж в коментарі стосовно матчу Арсенал-Реал. Чи вірите ви в неймовірний камбек Реала, можливо, чи все-таки все закінчено. І що буде в матчі відповіді Баварії та Інтера. Я все-таки думаю, що Інтер пройде далі, я на них ставив і далі буду ставити. А на рахунок Реала собі об'єктивні причини, чому Реал, напевно, вже не буде в півфіналі. Тому, друзі, дякую вам за перегляд. Обов'язково лайк прожміть, підпишіться на канал і всім до нових зустрічей.